Всім привіт! Сьогодні говоримо про зарядний пристрій XTAR VC8S, наданий для огляду виробником. Велика упаковка з кольоровою поліграфією, основні характеристики на російській чи українській мовах, на упаковці нічого не написано. Комплект поставки складається з кабеля USB-C USB-C, блока живлення фірмового XTAR та самого зарядного пристрою, під яким можна знайти інструкцію, в тому числі на російській мові. В інструкції присутній розділ на російській мові, він досить детальний. Далі я вставлю фотографії, щоб всі могли зробити стоп-кадр та прочитати інструкцію по користуванню. Зарядний пристрій має досить широкий функціонал, відповідно краще ознайомитися з інструкцією, щоб повністю знати, як працює функціонал зарядники. Нічого складного в керуванні нема, але перші рази краще ознайомитись та працювати по інструкції. Окремо слід зазначити, що в інструкції є розділ з пожиттєвою гарантією, відповідно підтримка від виробника буде весь час, поки він існує, а ремонт гарантійний буде протягом 24 місяців, але запчастини за рахунок користувача. XTAR – це компанія, яка давно випускає зарядні пристрої, і я неодноразово ними користувався, на каналі є огляди попередніх версій, які були багато років назад. З того часу нічого кардинально не змінилося, пристрої розширюють свій функціонал, а старі пристрої працюють і не виходять з ладу. Наразі пристрій VC8S – це багатофункціональний пристрій аж на 8 каналів. По суті, він являє собою поєднання двох зарядних пристроїв на 4 канали. Відповідно, можна придбати окремо 4-канальний пристрій або 8-канальний, якщо є потреба у 8 каналах одночасно. Пристрій багатофункціональний, відповідно, можна заряджати як літієві, так і нікель-металгідридні акумулятори. Два окремих екранчики, по заряд до 3 амперів на порт, але з такими деякими обмеженнями. Живиться через вбудований порт USB-C, причому слід відзначити, що в перших версіях були залишки від порту DC-DC стандартного такого джеку, наразі вже навіть корпус перероблений, відповідно виробник працює і змінює конструктив. Комплектний блок живлення 45 Вт, вихід USB-C і максимальна напруга до 20 вольт 2,25 ампери він може видавати. Комплектний кабель стандартний USB-C USB-C, не силіконовий. І почнемо з того, що протестуємо зарядний блок живлення, точніше, а потім перейдемо до зарядного пристрою. Почнемо з тестування зарядного пристрою, точніше блока живлення. Підключаємо його в розетку, бачимо, що на самому блоці нема жодних світлодіодних індикаторів, що він активований, вімкнений. І під'єднуємо USB мультиметр, активуємо перемикач протоколів тригер і дивимося, що він нам видає. Отже, максимальна потужність до 45 Вт, верхній рядок 15 вольт 3 ампери. Фіксовані напруги 12, 15, 20 вольт присутні. Quick Charge 2.0 немає протоколу 20 вольт. І бачимо Quick Charge 3.0 також присутній з напругою 12,2 вольти. Мультиметр не самий дорогий, простенький, відповідно, може він щось неправильно показує, але в принципі блок свої 45 Вт видає. Підключаємо блок живлення до мультиметра і дивимося на екранчики та інформацію. Спочатку традиційно світиться у нас вся індикація, після чого ми вже можемо встановлювати акумулятори та починати роботу. Одразу зазначаємо, що напруга холостого ходу пристрою 15 вольт та 0,4 ампери і потужність пів вати. Оскільки канали у нас однакові, лівий, правий екранчик, відповідно можемо керувати ними незалежно. Почнемо з самого простого. Утримання кнопки Current вимикає екранчик, коротке натискання активує знову. Перший момент – це Charge режим. І якщо ми будемо утримувати кнопку, то у нас все це перейде в режим тестування або режим зберігання акумулятора. Відповідно, ми його зарядимо або дорозрядимо до тої напруги, при якій він краще буде зберігатися. І повторне натискання повертаємося в режим Charge. Кнопка Mode буде перемикати інформацію, яка буде світитися на дисплеях. Відповідно, кнопка Current у нас дозволяє вибрати струми від 250 мА до 3 А на кожний порт. Після того, як ми підключили зарядний пристрій, можна встановлювати акумулятори. Встановлювати можна в будь-якому порядку, в будь-які слоти, як вам заманеться. Тут немає ніяких обмежень. Єдиний момент, що б хотів зауважити, що якщо ви хочете ставити акумулятори діаметром 26 мм, для цього краще використовувати два крайніх слоти, оскільки в центральні слоти вони поруч не стануть. Отже, що у нас заявлено по характеристиках? Заявлено, що заряджаються літієві акумулятори 3,6 та 3,7 вольта, напруга відсічки 4,2 вольта. Для акумуляторів нікель-металгідридних напруга відсічки 1,45 вольт.
Заряджати ми можемо струмом до 3 амперів акумулятори, але тільки якщо у нас два акумулятори в зарядному пристрої. Заряджати ми їх можемо в будь-якому каналі. Якщо ж у нас 3-4 акумулятори, максимальний струм, якщо у нас 3-4 акумулятори, ми можемо заряджати максимальним струмом до 2 амперів, відповідно, кожний. Якщо ж у нас 8 акумуляторів, то максимальний зарядний струм обмежується 1 ампером на всі слоти. Тобто кожний слот по 1 амперу. Або 0,5 амперів, або 0,25 амперів, як нам вже буде необхідно, ми виставляємо. Крім того, цей зарядний пристрій має функцію розрядки. Відповідно, утримуючи кнопку Mode, ми можемо перейти в режим тестування ємності. Відповідно, у нас зарядиться акумулятор, розрядиться і повторно зарядиться, після чого у нас буде висвітлена ємність акумулятора, яка у ньому наразі і присутня. Оскільки в стандартному режимі зарядки, коли ємність заливається, то це трошки неправильно вимірювати ємність. Ємність вимірюється, коли акумулятор розряджається, коли він віддає потужність. Також бачимо, що цей режим активується для всієї групи слотів. Відповідно, ми не можемо одночасно заряджати акумулятор в першому слоті, в другому тестувати, в третьому виставляти режим зберігання. Режим зберігання – це третій режим Storage. Відповідно, в ньому акумулятор або дозарядиться, або розрядиться до напруги 3,6 або 3,7 вольти, в якій він буде зберігатися максимально довго, як це, скажімо так, по даташіту, по характеристиках. Наразі акумулятори у нас розряджаються, щоб досягти напруги 3,7 вольта, і пристрій скаже, що він їх розрядив до стану зберігання. І повертаємося в стандартний режим зарядки. З мінусів ми не можемо регулювати струм окремо для кожного слоту. Ми не можемо регулювати режим для кожного слоту, але з іншого боку у нас можна в одному слоті тестувати, розряджати, в іншому слоті просто заряджати, точніше, в інших чотирьох слотах. Якщо ж нам треба більш гнучко, то вибирайте, вибачайте, інший пристрій. Тут так поблочно це все працює. І так, почнемо з двох простих акумуляторів 18650, які ми дістали з старої батареї ноутбука. Встановлюємо їх в сусідні порти і дивимося одразу, що нам показує пристрій. І так, одразу що ми бачимо? Висвічується у нас напруга, зарядний струм та статус заряду. Якщо ми натискаємо кнопку Mode, у нас буде мінятися на ємність, яку ми зарядили в акумулятор.
Внутрішній опір, який визначив пристрій, і відповідно струм, яким ми зараз заряджаємо акумулятор. Натискання на кнопку Current буде показувати струм, який зараз виставлено. В принципі, він зберігається після вимкнення пристрою, але слід зазначити, що струм буде однаковий для всіх цих каналів. Відповідно, один акумулятор заряджати струмом 3 А, а цей пів ампера ми не зможемо. Коли ми вибрали потрібний струм, залишаємо його на екрані, і він вибереться і буде використовуватися пристроєм. Ускладнюємо задачу для нашого зарядного пристрою, додаємо два нікель-металгідридних акумулятори. Що ми тепер бачимо? Вони у нас визначилися як 1,29 вольт. Позначка нікель-металгідридний акумулятор у нас блимає, в той час як літій не блимає. Нікель-металгідридний буде блимати протягом 10 хвилин, відповідно зарядний пристрій буде уточнювати, чи це нікель-металгідридний акумулятор, після чого воно буде світитись, що заряд почався повноцінно. Бачимо одразу, що цей акумулятор літієвий у нас повний. Ну, він, в принципі, і був повний. Спробуємо, як заряджаються акумулятори 21700. Більших типу розмірів акумуляторів в мене немає. Подивимося, як вони влазять в сусідні слоти, і поговоримо про розміри для зарядних пристроїв. Бачимо, що Wurkkos у нас без плати захисту, хоча він 21700, а Skilhunt у нас з платою захисту. Все одно залишається запас на більшу довжину. Відповідно, максимальна довжина акумулятора, яка заявлена виробником, це 70 мм, 7 см може бути акумулятор. А по діаметру це може бути акумулятор 26 мм. Це 21 мм. Перші дві цифри – це діаметр, другі дві цифри – це довжина акумулятора. Відповідно, найбільші акумулятори 26650 ми зможемо заряджати тільки в крайніх слотах, бо вони у нас значно більші. А тепер давайте трішки по функціоналу пройдемося. Як бачимо, зараз у нас заряджається літієвий акумулятор та два нікель-металгідридних. Один нікель-металгідридний вже стоїть більше 10 хвилин, він визначився, що це нікель-металгідридний і його зарядний струм 500 мА. Це буде максимальний струм для нікель-металгідридних акумуляторів, незалежно від того, що б у нас тут було виставлено. Відповідно, можна не переживати, що він буде заряджатися струмом більше. Літієві акумулятори. Тут все значно цікавіше. Якщо у нас 1-2 літієвих акумулятори виставлено струм 3 А, відповідно, вони будуть заряджатися цим струмом. Якщо ми будемо ставити більше акумуляторів у сусідні слоти чи в сусідню ділянку зарядного пристрою, відповідно, у нас зарядний струм буде зменшуватися.
Якщо у нас у всіх слотах будуть стояти літієві акумулятори, струм на кожен слот буде по 1 амперу, відповідно 8 ампер на весь пристрій. Якщо ж буде стояти 4 акумулятори, максимальний струм може бути по 2 ампери, і якщо 2 акумулятори, по 3 ампери. Відповідно, можна виставляти струм для всіх 8 акумуляторів від 1 ампера до 0,25 ампера або по пів ампера. Відповідно, такі ось обмеження. Зато ми на упаковці отримали красиві цифри у 3 ампери. Так, але вони можуть бути виставлені на кожен слот, що безумовно є плюсом, а не треба їх ставити тільки в якийсь конкретний обмежений слот. За рахунок того, що зарядний пристрій має 8 незалежних каналів, розбиті в групи по 4, можна заряджати акумулятори різних типів, ємності та форм-фактору. Спеціально для наочного порівняння дістав з загашників старенький пристрій зарядний XTAR VP2, повністю робочий, чудово працює, справляється зі своїм функціоналом. З його особливості він може заряджати тільки літієві акумулятори, механічний перемикач типу акумулятора, а також вбудована функція павербанку. Простенький пристрій, старий, але повністю функціональний, що відповідно доводить, що XTAR роблять гарні зарядні пристрої. Екранчик бачимо не такий яскравий, він досить тьмяний порівняно з новим, але функціонал повністю справний на сьогоднішній день. З мінусів старого пристрою, що він тільки літій підтримує. По якості матеріалів, з яких виготовлено зарядний пристрій, ніяких зауважень нема. Пластик не воняє, єдиний мінус, який є, це такий трішки аромат електроніки, пайки з вентиляційних отворів. Механічні частини працюють дуже м'яко, без заїдань, і тут ніяких проблем немає. Відповідно, можна ставити акумулятори від найменших до найбільших. Причому навіть якщо ми ставимо акумулятори 21700, найбільші, які в мене є, у нас залишається досить великий запас по розмірах. Кнопки чудово натискаються, відповідно можемо міняти функціонал, чути тактильний клік, працювати навіть в рукавичках. Затискання кнопки Current вимикає екран, щоб він нас не сліпив в нічний час, якщо в цьому є необхідність. Повторне натискання активує. Натискання кнопки Mode міняє режим роботи пристрою, режим зарядки, точніше тестування ємності акумулятора, він зарядиться, розрядиться, потім зарядиться, і ми отримаємо максимально чесну ємність, яка в нас в цьому режимі є. І повторне затискання у нас можна перейти в режим зберігання. В цьому режимі акумулятор або дозарядиться, або розрядиться до середньої свого номінальної напруги, який краще буде зберігатися. От наразі у нас проходить режим Discharge, оскільки його заряд більше ніж 3,7 вольта. Повторне натискання, ми виходимо з цього режиму.
Зворотня сторона пристрою має 9 ніжок. Під кожною ніжкою кріпиться, сховається гвинт, яким скріпляється корпус. Всюди присутні вентиляційні отвори, штрих-код, QR-код, відповідно можна перевірити оригінальність пристрою. Методом лиття написані основні характеристики, відповідно вони у нас не затруться і не відклеяться з часом, як це буває на дешевих пристроях, коли там наліпка. Також слід відмітити, що пристрій підходить до заряджання розумно, і ось наразі при напрузі 4,12 вольта у нас виставлений зарядний струм 1 А, зарядний пристрій не буде заряджати вище, ніж пів ампера. Відповідно, графік заряду, як правильно для літієвих акумуляторів, у нас буде зберігатися. В лівих каналах стоять два акумулятори на тест ємності. І процес продовжується, відбулося розрядження, зараз іде процес заряджання. В правому каналі у нас зараз відбувається процес заряджання акумуляторів, і він завершився. Перевіряємо, як відбувається заряд. І розряджання відбувається струмом 300 мА, що досить мало, але можемо отримати більше значення ємності при цьому. Трішки ускладнили роботу для зарядного пристрою, додали ще два акумулятори на тестування ємності. Наразі вони дозаряджаються до напруги 4,2 вольта, щоб потім почався розряд. В правому слоті у нас стоїть акумулятор на функції зберігання. Його напруга була більше, ніж 3,7 вольта, відповідно до напруги 3,7 вольта він повинен розрядитися. І зараз відбувається discharge. Ємність, яку він віддав, і струм, яким відбувається розряджання. Відповідно, ми бачимо, що струм у нас розряджання, що для режиму тестування ємності, що для режиму зберігання 0,3 ампери, що не дуже багато. Відповідно, так само для режиму тестування ємності, що заряджання, що розряджання 0,3 амперу струм. Відповідно, великою ємністю акумуляторів буде займати дуже багато часу. Тобто функція така не повсякденна, так би мовити. VC8S. Було відключення світла, зарядний пристрій вимкнувся, після чого вімкнувся. Відповідно, він скинув всі наші налаштування по тестуванню ємності та перевірці та переводу акумулятора в режим зберігання. Відповідно, після вімкнення світла зарядний пристрій просто почав заряджати вставлені акумулятори. Можливо, хтось скаже, що я буду придиратися, але я скажу трішки мінусів цього зарядного пристрою, які, як на мене, є, вони не суттєві і, може, дійсно я трошки придираюся.
Блок живлення класний, потужний, з мінусів немає ніякого індикатора, що він вімкнений у нас в розетку. Відповідно, ми його там можемо забути вімкненим. Ну, якщо ви так робите, це, звісно, ваше діло. Я люблю, коли я залишаю квартиру, виймати всі блоки живлення. Коли немає індикатора, це не дуже інформативно. Кабель. Кабель хоч і пропускає заявлену потужність, але він такий, стандартний кабель, нічим він не виділяється. Наразі існують силіконові кабелі, і вони більш презентабельні, більш цікаві. Зарядний пристрій також має той самий недолік, як і блок живлення. На ньому немає ніякого світлодіодного індикатора, що він наразі у нас підключений до мережі. Екранчики так вони світяться, але вони тьмяніють під час роботи, коли пристрій ми не чіпаємо. Або ми можемо взагалі вимкнути екранчик і не бачити, що у нас працює пристрій, ніяких світлодіодів тьмяних навіть на ньому немає. У всьому іншому зауважень по конструктиву, по ідеям нема. Ну, можливо, хотілося б, щоб виробник додатково додав сюди якийсь порт USB-C, USB-A, по якому ми можемо підключати додатково зовнішній пристрій і заряджати якби транзитом через даний зарядний пристрій. Інший ліхтар, телефон або щось подібне. Ось такий зарядний пристрій XTAR VC8S, наданий для огляду виробником. Як на мене, цікавий пристрій, цікавий функціонал. Можна заряджати одразу до 8 акумуляторів, якщо у вас багато різних пристроїв, де заряджання не потребує окремо витягнути акумулятор, то дуже цікавий варіант. Взагалі, для більшості людей він буде збитковим і вам буде достатньо версії лише на 4 канали. На цьому все. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, посилання в описі до відео. До нових зустрічей. Слава Україні!